Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина третя, розділ тридцять другий. Віддай нам свого пасажира. Один. Допоможи мені, Річарде, прошипів Джек. Я не хочу пересувати цей комод, Джеку, відповів Річард дитячим менторським голосом. Тепер, коли вони повернулися в кімнату, темні мішки під очима стали помітнішими. Хай усе стоїть на своїх місцях. З вулиці долинуло виття. Ліжко вже стояло перед дверима. Звичний порядок речей у Річардовій кімнаті кардинально змінився. Річард блимав очима, стояв і озирався. Потім підійшов до ліжка і стягнув ковдри. Одну мовчки простягнув Джекові, а іншу постелив на підлозі. Дістав із кишень дріб'язок і гаманець, акуратно поклав усе на комод. Потім ліг на середину ковдри, накинув її краї на себе і завмер, не знявши окуляри, з написаним на обличчі німим відчаєм. Ззовні до кімнати підступала густа примарна тиша, яку порушувало лише далеке ревіння важких фур на автостраді. В усьому Нельсон-Гаузі не було ані звуку. Я не хочу обговорювати те, що відбувається назовні, виголосив Річард. Будь ласка, зваж на це. Гаразд, Річарде, Джек не збирався заперечувати. Ми не будемо це обговорювати. На добраніч, Джеку. На добраніч, Річарде. Річард посміхнувся, ледь помітно і неймовірно втомлено. Але цієї посмішки вистачило, щоб серце Джека зігрілося і заболіло. Я все одно радий, що ти прийшов, і вранці ми про все поговоримо, додав Річард. Я певен, що на той час усе заспокоїться, і застуда, яку я підхопив, мине. Річард повернувся на правий бік і заплющив очі. Через п'ять хвилин, незважаючи на жорстку підлогу, він уже спав. Джек довго сидів, вдивляючись у пітьму. Іноді бачив світло фар автомобілів, які проїжджали по Спрінгфілд-авеню. Іноді фари і вуличні ліхтарі згасали, наче всю школу висмикували з цієї реальності і на деякий час підвішували в небутті, перш ніж повернути на місце. Здійнявся вітер. Джек чув, як він шурхотить останніми листочками, які зосталися на деревах, що росли біля чотирикутного двору. Чув, як під його натиском гілки стукають, наче кістки. Чув, як він завиває в проходах між будівлями.
Два. Цей хлопець повертається, напружено сказав Джек. Минула година або більше. Двійник Етеріджа. Ага. Немає значення. Спи, тобі не треба на це дивитися. Але Річард уже сідав. Перш ніж зупинитися на згорбленій деформованій фігурі, що йшла до Нельсон-Гауза, його погляд устиг пройтися по всьому кампусу. Побачене глибоко вразило Річарда і налякало до глибини душі. Плющ на Монксон-Філдгаузі, ще вранці ріденький, але все одно зелений, тепер став огидно жовтим. Слоуте, віддай нам свого пасажира. Раптом Річардові захотілося тільки одного – знову заснути, заснути і спати, поки не мине грип. Він прокинувся з думкою, що це грип. Не якась легенька застуда, а справжній грип. Тільки грип і висока температура могли призвести до настільки жахливих, не пов'язаних із реальністю галюцинацій. Не треба було підходити до відчиненого вікна і дозволяти Джекові залазити в кімнату. Щойно Річард подумав про це, йому стало соромно за власні думки. Три. Джек скоса зиркнув на Річарда. Бліде обличчя і вирячені очі підказали йому, що той все далі й далі заходить у магічну країну перенапруги. Істота на дворі була невисокою. Вона стояла на вибіленій морозом траві, нагадуючи троля, що виліз з-під якогось мосту. Руки закінчувалися довгими кігтями і майже сягали колін. Над лівою кишенею армійської куртки був кривий напис «Етерідж». Куртку троль не застібнув, і Джек бачив під нею порвану і зім'яту сорочку фірми «Педлетон». Темна пляма з одного боку могла бути і кров'ю, і блювотинням. Троль носив іще краватку, зім'яту синю, з крихітною золотою буквою «Е» трохи нижче від вузла. Реп'яхи, що причепилися до неї, нагадували гротескні шпильки. Тільки половина обличчя Етеріджа рухалася як треба. Джек бачив бруд на волоссі і листя на одязі. «Слоуте, віддай нам свого пасажира». Джек знову поглянув на потворного двійника Етеріджа, зустрівся з ним поглядом. Очі Етеріджа вібрували в очницях, точнісінько як зубці камертона, і Джек зі значним зусиллям відвів погляд. «Річарде», – прошепотів він, – «не дивися йому в очі». Річард не відповів. Він, як зачарований, дивився на усміхненого троля, двійника Етеріджа. Переляканий Джек ударив Річарда по плечу. «Ох!» – видихнув Річард, схопив руку Джека і приклав до свого лоба. «У мене висока температура». Джек прибрав руку з лоба Річарда, трохи теплого, але зовсім не гарячого.
Схоже на те. Я так і знав. У голосі Річарда вчувалося справжнє полегшення. Скоро піду в медпункт, Джеку. Гадаю, мені не обійтися без антибіотиків. Віддай нам його, Слоуте. Давай поставимо комод перед вікном, запропонував Джек. Тобі не загрожує небезпека, Слоуте, прокричав Етерідж. Підбадьорливо посміхнувся. Принаймні права частина обличчя підбадьорливо посміхнулася, а ліва застигла, як у трупа. Чому він настільки схожий на Етеріджа? Спитав Річард із неприродним спокоєм. Чому його голос так легко проходить крізь скло? І що в нього з обличчям? Річард говорив дедалі різкіше, і коли він поставив останнє запитання, можливо, найважливіше для нього, у його голосі чітко пролунав страх. І де він узяв краватку Етеріджа, Джеку? Я не знаю, відповів Джек. Ми знову в Сібрук-Айленді, можеш не сумніватися, друже Річі, і я гадаю, ми танцюватимемо, поки ти не почнеш блювати. Віддай нам його, Слоуте, інакше ми прийдемо і заберемо його. І почвара Етерідж у лютій посмішці оголив своє єдине ікло. Віддай нам свого пасажира, Слоуте, він покійник, він покійник, і ти відчуєш, як він засмердить, якщо швиденько не відрядиш його до нас. Допоможи мені пересунути цей клятий комод, зашипів Джек. Так, кивнув Річард. Так, гаразд, ми пересунемо комод, а потім я ляжу і, можливо, піду в лазарет. Як гадаєш, Джеку, що скажеш? Це гарний план? На його обличчі застигло благання. Він дуже хотів, щоб Джек визнав його план гарним. Можливо, відповів Джек. Усьому свій час. Зараз комод. Вони можуть почати жбурляти каміння. Чотири. Скоро Річард знову провалився в сон, стогнав і щось бурмотів. Гірше того, з кутиків його міцно заплющених очей текли сльози. Я не можу його віддати, казав Річард сльозливим, враженим голосом п'ятирічної дитини. Я хочу, щоб мій тато був зі мною. Будь ласка, скажіть мені, де мій тато? Але його зараз немає в шафі. Мені потрібен мій тато. Він скаже мені, що робити. Будь ласка. Камінь поцілив у вікно. Джек закричав. Задня стінка комода взяла на себе удар. Декілька уламків скла проскочили в щілину праворуч і ліворуч від неї, упали на підлогу і розбилися на друзки. Віддай нам свого пасажира, Слоуте.
Не можу, стогнав Річард, крутячись під ковдрою. Віддай нам його. Крикнув іще один голос, сповнений реготу і виття. Ми повернемо його в Сібрук-Айленд, Річарде. Повернемо в Сібрук-Айленд, де він і має бути. Ще один камінь. Джек інстинктивно пригнувся, хоча камінь знову вдарився об комод. Собаки вили, валували й гарчали. Не треба Сібрук-Айленда, бурмотів уві сні Річард. Де мій тато? Я хочу, щоб він вийшов з тієї шафи. Будь ласка, будь ласка, жодних побрехеньок Сібрук-Айленда, будь ласка. Джек став навколішки і почав трясти Річарда, повторюючи: Прокидайся, це всього лишень сон, прокидайся, заради Бога, прокидайся. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, зазвучав з надвору хор нелюдських голосів. У Джека з'явилося відчуття, що навколо Нельсон Гауза зібралися звіролюди з Велсонового острова доктора Моро. Прокидайся, прокидайся, прокидайся. Приєднався ще один хор. Собаки вили. Полетіло чергове каміння, яке перетворило скло на дрібний пил, б'ючись об задню стінку комода, розхитуючи його. Тату в шафі. Крикнув Річард. Тату, виходь, будь ласка, виходь, мені страшно. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Прокидайся, прокидайся, прокидайся. Руки Річарда захиталися в повітрі. Камені летіли і билися об комод. Скоро, думав Джек, прилетить достатньо велика каменюка, щоби пробити тонку стінку і звалити комод на них. На дворі покручі сміялися, ревіли і щось скандували огидними кролячими голосами. Собаки, схоже, ціла зграя, вили й гарчали. Тату. Із жахом прокричав Річард. Джек дав йому ляпаса. Очі Річарда широко розплющилися. Секунду він витріщався на Джека, не впізнаючи друга, наче сон спалив його розум. Потім схлипнув і голосно видихнув. Жахний сон, напевно, через температуру. Але не пам'ятаю точно, що мені снилося, різко додав він, ніби остерігався, що Джек його розпитуватиме. Річарде, нам треба тікати з цієї кімнати. Тікати з цієї... Річард дивився на Джека, як на божевільного. Я не можу, Джеку. У мене висока температура. Не менш як тридцять дев'ять з половиною. Може, усі сорок або сорок з половиною. Я не можу.
Якщо у тебе і підвищилася температура, то максимум на градус, спокійно заперечив Джек. Може, й менше. Але я весь горю, заперечив Річард. Вони ж бурляють каміння, Річарде. Галюцинації не можуть жбурляти каміння, Джеку. Річард неначе пояснював тугодумові щось дуже просте, але неймовірно важливе. Це все побрехеньки Сібрук-Айленда, це... Новий град каміння пролетів крізь вікно. Віддай нам свого пасажира, Слоуте. Ходімо, Річарде. Джек звів друга на ноги, підвів його до дверей, а потім вивів у коридор. Йому було дуже шкода Річарда, може, не так сильно, як вовка, але приблизно. Ні, хворий, температура, я не можу. Чергові камені загупали по комоду у них за спиною. Річард запищав і схопився за Джека, як потопельник. Дикий сміх долинав із двору. Джек побачив, що обличчя Річарда зблідло ще більше, і що його хитає, і швидко підвівся. Але не встиг він підхопити друга, як той упав у відчинені двері кімнати Руела Гарднера. П'ять. Річард просто знепритомнів. Він отямився, щойно Джек ущипнув його за ніжну шкіру між великим і вказівним пальцями. Річард не збирався обговорювати те, що відбувалося назовні, удавав, що не розуміє Джекових слів. Коридором вони обережно пройшли до сходів. Джек зазирнув у кімнату відпочинку і присвиснув. Річарде, тільки поглянь. Річард неохоче зиркнув. У кімнаті відпочинку панував розгардіяж. Стільці перекинуті, диванні подушки розрізані. Портрет батька-засновника Тайра на дальній стіні спотворений. Хтось домалював диявольські роги, що стирчали з сивого волосся, хтось інший прималював під носом вуса. А ще хтось третій використав щось гостре, аби невміло надряпати у паху член. Вітрину шафи з пам'ятними подарунками було розбито. Джеку дуже не подобався неймовірний і незбагненний жах, що зачаївся в обличчі Річарда. У певному сенсі він легше пережив би появу загонів ельфів, які стрункими неземними лавами крокують коридорами, ніж поступове знищення школи Тайра, яку він так любив. Річард вірив, що у школі Тайра поєднуються добро і шляхетність, що вона непорушний бастіон у світі, де ні на що не можна розраховувати, навіть на повернення батьків, які пішли в шафи. Хто це накоїв? Сердито запитав Річард, і сам відповів. Ці почвари. Більше нема кому. Він поглянув на Джека і, судячи з виразу обличчя, йому відкрилася істина. Можливо, це колумбійці, раптом заявив він. Вони, можливо, колумбійці, і це, можливо, війна наркокланів, Джеку. Тобі не спадало таке на думку?
Джекові довелося потамувати бажання розреготатися. Так, подібне пояснення міг запропонувати тільки Річард Слоут. Колумбійці. Кокаїнова війна у школі Тайера у Спрінгфілді, штат Іллінойс. Елементарно, мій любий Ватсоне. Загадку розв'язано на сім із половиною відсотка. Гадаю, усе можливо, відповів Джек. Давай поглянемо, що там на горі. Навіщо, заради Бога? Ну, може, ми там когось знайдемо. Джек у це не вірив, але відчував, що потрібне хоч якесь обґрунтування. Може, там хтось сховався, хтось нормальний, як ми. Річард поглянув на Джека, потім на розгромлену кімнату відпочинку, і в нього на обличчі знову відбився біль. Тепер Річардове обличчя ніби говорило: «Я справді не хочу на це дивитися, але з якоїсь причини цієї миті я хочу дивитися тільки на це. Гірко і огидно, наче кусаєш лимон, або дряпаєш нігтями по грифельній дошці, або водиш виделкою по порцеляні. Наркотики – біда нашої країни», – заговорив Річард лекторським тоном. «Тільки минулого тижня я читав у New Public статтю про поширеність наркотиків, Джеку, і ці люди могли обкуритися. Вони могли нанюхатися кокаїну, вони могли... Ходімо, Річарде, спокійно обірвав його Джек. Я не впевнений, що зможу піднятися сходами, забурчав як дідуган Річард. У мене надто висока температура, щоб підніматися сходами. Що ж, тоді зроби велику таєрську спробу, сказав Джек, тягнучи Річарда у правильному напрямку. Шість. Коли вони дійшли до сходового майданчика другого поверху, у застиглу тишу Нельсон Гауза повернувся звук. На дворі загарчали й загавкали пси. Швидше за все, їх зібралося вже не десять і не двадцять, а сотні. Раптом закалатали дзвони в каплиці. І від цього дзвону псяки, які носилися подвір'ям, просто оскаженіли. Вони кидалися один на одного, зчепившись, качалися у неприбраній і порослій бур'янами траві, рвали зубами все, до чого могли дістатися. На очах у Джека котрийсь собака вчинив напад на в'яз, інший стрибнув на бронзову статую Тайра, і від удару вищиреної морди об твердий метал бризнула кров. Джек з огидою відвернувся. Ходімо, Річарде. Річард швидко підкорився. Сім. Другий поверх заповнювали перевернуті меблі, розбиті вікна, шматки оббивки, платівки, які, ймовірно, правили за фрізбі, розкиданий одяг. Третій поверх затягнув туман. Тут було тепло і волого, як у тропічному лісі. Коли Джек і Річард підійшли до дверей із написом «Душ», стало зовсім гаряче. Тонкі мацаки пари, які зустріли їх на сходах, обернулися на густу непроникну завісу. «Залишайся тут», – сказав Джек. «Чекай на мене».
Звісно, Джеку, безтурботно відповів Річард, підвищивши голос, щоб його не заглушила вода, що лилася в душі. Його окуляри запітніли, але він не збирався їх витирати. Джек відчинив двері і зайшов. Спека була тягучою і вологою. Одяг миттєво намок від поту і насиченого парою повітря. В оздобленій плиткою кімнаті гриміла вода. Вона текла з усіх двадцяти душових голівок, які були направлені на складену посеред душової кімнати спортивну амуніцію. Вода повільно просочувалася крізь цю купу, наповнюючи приміщення парою. Джек зняв черевики і повільно обійшов кімнату по периметру, намагаючись не намокнути і не обпектися, тому що той, хто влаштував цей рейвах, не збирався вмикати холодну воду. Джек по черзі вимкнув воду в усіх кабінках. Це не мало сенсу, жодного сенсу, і він лаяв себе за загублений час, який міг витратити на пошуки способу втекти з Нельсонгауза і школи Тайра до того, як ті почвари накинуться на них. Жодного сенсу. Хіба що не тільки Річарду потрібно було створити якусь подобу порядку із хаосу, створити порядок і підтримувати його. Він повернувся в коридор і побачив, що Річарда нема. «Річарде!» – крикнув Джек, відчуваючи, як швидко забилося серце. Жодної відповіді. «Річарде!» У повітрі висів важкий запах розлитого одеколону. «Річарде, де ти, чорт забирай!» Рука Річарда лягла на плече Джека, і той закричав. Вісім. Не розумію, чому ти так кричав, сказав Річард пізніше. Це ж був усього лишень я. Я просто нервую, втомлено відповів Джек. Вони сиділи на третьому поверсі в кімнаті хлопця з надиво гармонійним ім'ям Альберт Гамберт. Річард казав, що його прозвали Альбертом Пузирем, бо він був найтовстішим хлопчиком у школі. І Джек вірив у це. Кімнату було забито шкідливою їжею. Відчувалося, що цей хлопчик понад усе на світі боїться не заборони тренувань з баскетболу і не двійки за тригонометрію. Ні, його лякало інше – прокинутися вночі і з'ясувати, що поряд немає упаковки пончиків або кексів з арахісовим маслом. Усі його запаси було розкидано по кімнаті. Скляна банка з маршмеллоу розбилася, але Джек ніколи не любив маршмеллоу, так само, як і лакричних черв'яків. Альберт тримав цілу коробку цих ласощів на верхній полиці шафи. На коробці Джек прочитав: «З днем народження, любий, від твоєї мами». Одні мами шлють коробки з лакричними черв'яками, інші батьки – блейзери Брук Бразерс, втомлено подумав Джек. І якщо є різниця, то одному Джейсону відомо, в чому вона полягає.
Вони знайшли в кімнаті Альберта Пузиря достатньо їжі, щоб влаштувати трапезу з ковбасками Слім Джимс, пепероні, нарізаної скибками, і картопляними чипсами зі смаком солі і оцту. На десерт з'їли упаковку печива. Джек приніс із коридору викинутий туди стілець Альберта і сів біля вікна. Річард умостився на ліжку. Так, ти справді нервуєш, погодився Річард і похитав головою, коли Джек запропонував йому останнє печиво. Це, звісно ж, параноя. Усе через те, що ти провів останні два місяці в дорозі. Тобі покращає, щойно ти повернешся до матері, Джеку. Річарде, Джек відкинув порожню упаковку Феймос Еймос. Годі молоти дурниці. Ти що, не бачиш, що відбувається в кампусі? Річард облизнув губи. Я це пояснив. У мене температура. Може, нічого і не відбувається. А якщо й навпаки, то нічого незвичайного. Це моя свідомість сприймає все неправильно. Це один варіант. Інший, ну, драг-дилери. Річард пересунувся до узголів'я ліжка Альберта Пузиря. Ти не вживав наркотиків, Джеку, у своїх мандрах? Очі Річарда знову спалахнули розумним сяйвом. Ось логічне пояснення, логічний вихід із цієї ситуації, промовляло це світло. Джек якимось чином виявився причетним до торгівлі наркотиками, і ці люди прийшли за ним. Ні, втомлено відповів Джек. Я завжди вважав, що ти адекватно оцінюєш ситуацію, Річарде, і навіть уявити не міг, що на власні очі побачу, як ти, ти використовуєш голову, щоб викривляти факти. Джеку, це якась маячня, і ти це знаєш. Нарковійни у Спрінгфілді, штат Іллінойс? Перепитав Джек. І хто з нас розповідає побрехеньки Сібрук Айленда? Саме тієї миті у кімнату влетів камінь, засипавши уламками скла підлогу.